Ознайомився з матеріалом на сайті, де розповідається, що в зв'язку з приходом нового голови райдержадміністрації на заміну Кричкевича, Барчук страшно перелякався за скоєні ним діяння при прикритті Крицькевича, що написав заяву. Я не можу погодитися з тим. Я знаю добре, він ділився не раз зі мною про те, що він має намір піти з посади завідувача районо, так як працювати в районо в даній обстановці просто дуже трудно. І при тій зарплаті, яку йому платять, там 1400 чи 1500 карбованців, він не може утримати себе і сім'ю, і буде шукати роботу, де можна було б. Ну, а обставини, які склалися останніми днями чи останніми часами, вважаю, що його просто прискорили подачу Юрію Сергійовичем заяви. Але це справа кожного. Юрій Сергійович не менше розуміє, як автор, що писав в інтернет, що буде він за райно, чи не буде він за райно, але якщо він допустив зловживання, то правоохоронні органи знайдуть його і притягнуть до відповідальності.